Всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Тут у мене пачка кефіру. Всі точні пропорції залишу в описі. Заходьте, дивіться, підписуйтесь на канал. Добавляю сухий чесник, трошки чорний перець, сіль за смаком і солодка паприка. Ви можете додати інші спеції, які бажаєте. Можете, крім солі, нічого не додати. Це все за смаком. Два яйця. І зараз все ретельно вінчиком треба збити приблизно дві хвилинки. До кефіру додаю муку, просіяна обов'язково, в два етапи, і перемішую лопаткою. Вінчиком вже перебивати не потрібно. Ось так, акуратно лопаткою перемішую. Добавляю остальну муку. Перемішую приблизно дві хвилини. Маса має бути така, як густа сметана. Має стікати з лопатки. Повільно має стікати тісто. Коли вже додавите борошно, перемішувати обов'язково тільки лопаткою, щоб не розбити борошно зовсім в таку кашу. Добавляю ось таку чайну ложку соди. Соду обов'язково додавайте після того, коли ви вже перемішаєте борошно з кефіром, з яйцями. І ось так. Зараз дуже перемішувати не треба. Декілька кругів ось так зробити. Уже починається реакція соди. Може, через екран не видно. Зараз додаю варені яйця і зелений лук, цибульку, перо.
Акуратно перемішую, дуже акуратно. І після того, коли ви все перемішаєте, залишаю на десять-п'ятнадцять хвилин. Тісто має трошки віддати таку реакцію соди, мають з'явитися бульбашки, і більше тісто не мішаємо до самого кінця приготування. Все. Ось так. Перемішали акуратно і залишаю на десять-п'ятнадцять хвилин. Має бути реакція соди. І більше тісто ми не мішаємо. З допомогою шпажкою провіряю, чи розігрілася олія. З'являються ось такі малесенькі бумбульки. Можна починати смажити. Смажити треба на середньому вогні. Ось такими порціями набираю. Не забувайте, що більше помішувати не потрібно тісто до самого кінця приготування. Інакше ви всі ось ці бумбульки, які утворилися в процесі реакції соди, ви можете це все нарушити. Смажимо на середньому вогні, вони потихеньку будуть прожарюватися. Вже видно, як вони починають підростати. Ось такі в мене будуть оладі з яйцем, з цибулькою, або як їх іще називають, ліниві пиріжки. Ну, вони скоріше схожі на оладі. Беру дві виделки і ось так от з допомогою починаю перевертати.
Сильний вогонь не робіть. Середина має дуже добре пропектися. Маленький теж не робіть, тому що від температури теж багато залежить. Якщо маленька температура, тоді вони не зможуть так піднятися. Якщо велика, то низ верх швиденько просмажиться, а середина може бути сира. Тому краще брати середній вогонь, воно спокійно прожарюється. Беру ось таку посудину, обов'язково викладаю бумажний рушник або серветки. Оладі прожарилися, можна тепер їх викладати на бумажний рушничок, на бумажний рушничок. Ось так. Ось такі у мене оладі получилися. Подавати їх можна зі сметаною або просто так. Хто як любить. Тісто добре пропеклося. Смачні, ніжні, пухкі. Пробуйте, рекомендую. Всім смачного!